У ці хвилини Збройні сили розносять Росію в Курську. Фронт посипався. Кремль погодився обміняти Курськ. Це заголовки топових українських суспільно-політичних каналів, які присвячені Курській операції. До початку серпня наступ Сил оборони України в Курській області не коментував хіба лінивий. Не обійшлося і без хайпу та універсальних експертів з усього. Ми вирішили проаналізувати, хто та як коментував наступ українських сил оборони у Курській області і чи дійсно ці люди мали відповідну експертизу. Для цього взяли список топових суспільно-політичних українських ютуб-каналів, підготовлених на основі аналітики компанії SubSub станом на першу половину серпня, і подивилися, кого вони запрошували у ролі експертів з Курської операції. Привіт, мене звуть Оксана Мороз, і традиційно ми розповідаємо про те, що важливо знати кожному українцю, який дбає про свою інформаційну безпеку та прагне перемоги України. Зірковий час експертів припав на перші дні початку операції в Курській області. 6 серпня українська влада ще не надавала офіційних коментарів щодо того, що там відбувається. Мовчав Генштаб, нічого не говорив і головнокомандувач Олександр Сирський. В інформаційному просторі утворився вакуум інформації, тож люди, які називають себе військовими експертами, миттєво вирішили виправити ситуацію і кинулися висловлювати свої думки та припущення. Одне з таких відео на 24 каналі набрало понад 500 000 переглядів. У ньому Роман Світан, який називає себе військовим експертом, ділиться своїми припущеннями, що ж відбувається на Курщині. 500 000 переглядів явно вказують на те, що глядачі очікували почути від нього ґрунтовний аналіз. Та натомість отримали порцію нічим не підкріплених здогадок. Спочатку про те, як нібито відбувався прорив кордону.
Скорее всего, с целью лучшей проведения фортификационных сооружений с лучшей для нас стороны было принято решение в режиме такой разведки боем от роты до батальона. Это разведрота, разведбат, в зависимости от количества личного состава и приданной техники. Как минимум рота танков была, это точно несколько десятков единиц бронетехники.
Далі глядачі почули від Світана наступну порцію припущень про те, якою ж була мета операції.
Задача улучшить свои оборонные позиции. С точки зрения международного права мы имеем это сделать, имеем возможность это сделать. Для улучшения оборонных позиций как раз зайти на территорию противника кратковременно, а дальше уже в зависимости по ситуации.
Зрештою, цей аналіз скотився до очевидних прогнозів, особливо коли Світан заговорив про хід Курської операції, який буде залежати від подальших дій росіян.
Как это будет развиваться дальше, ну, еще раз повторюсь, будет зависеть от россиян. Если они увеличат туда поставки резервов, значит, линия фронта останется там на том месте, на котором и есть. А если не увеличат, если мы не добьемся, допустим, использования резервов российских, то, значит, подтянется не одна рота, не один разведбат, а туда подтянется бригада. Одна, вторая, третья.
Не оминув тему Курську і Олег Жданов. Завдяки одному з ефірів глядачі могли оцінити його талант не лише в ролі військового експерта, а ще й в ролі політолога. Бо Курську операцію Жданов спочатку коментував з військової точки зору,
З точки зору воєнного відтінку нам така ситуація дуже вигідна. Тому чому? Тому що ми намагаємося розтягнути Такою ситуацією було б гарно розтягнути резерви Російської Федерації. На сьогоднішній день у російського командування немає вільних резервів, які б вони могли взяти із запасу і кинути їх, ввести їх в бій.
А потім уже у ролі політичного експерта заявив, що Курська наступальна операція – це взагалі політична катастрофа для Росії.
І політична складова цієї ситуації. Справа в тому, що в новітній історії Російської Федерації не було ще випадку, коли би територію Росії контролювали іноземні війська. Цього не було ніколи. Це катастрофа, політична катастрофа для Російської Федерації.
Перервусь на хвилину, щоб закликати вас задонатити на збір якраз для військових, які зараз знаходяться на Курському напрямку. Їм дуже потрібен РЕБ на автомобіль. 250 тисяч гривень, які ми допомагаємо їм зібрати. Будь ласка, доєднуйтесь і пам'ятайте, РЕБ потрібен не військовим. Це нам потрібно, щоб у них було все необхідне. Дякую вам. До речі, в одному з відео ми вже розповідали про сумнівну причетність Олега Жданова до військової експертизи. Рекомендую його переглянути, якщо хочете більше дізнатися про те, як псевдоексперти формують нашу думку про війну та події в Україні. Блогер Дмитро Гордон також скористався можливістю хайпувати на гарячій темі. Поки решта блогерів тільки висловлювали припущення щодо операції, Гордон всіх переграв і заявив, мовляв, знав, що вона планувалася, але от не знав, що це буде саме Курська область.
Это тщательно спланированная операция. Планировалась она уже так. Разговоры о ней шли, наверное, год. Я так вспоминаю, когда я об этом узнал, о разговорах. Ну, год, наверное. Назывались разные варианты тогда, не было определенного понимания, что это Курская область.
Також Гордон скористався нагодою, щоб проявити свій талант ще й військового експерта, і заявив, що події в Курській області означають перелом у війні.
Ну, конечно, это великий перелом в войне. Используя терминологию Второй мировой войны, когда Курскую битву считали всегда великим переломом, то в настоящее время то, что происходит в Курской области, это великий перелом.
Зауважу, що росіян цитував не лише він. Наприклад, в ефірі Апостроф ТВ розмову з Олегом Ждановим також ілюстрували фото та відео з російських пабліків. Під час ефіру ведуча заявила, що канал не несе відповідальності за цей контент, оскільки він не верифікований. І додала, мовляв, фото і відео демонструють для того, щоб показати, чим сьогодні наповнене інформаційне поле. Що ж, дякую, що попередили.
Ще раз хочу підкреслити, що всі ті відео, фотографії, якими зараз наповнені соціальні мережі, вони достеменно не верифіковані, тому ось ми не несемо, да, відповідальності за них, лише демонструємо те, чим наповнене сьогодні поле інформаційне, тому що, ще раз акцентую, офіційної позиції української сторони, офіційного коментаря ми досі чекаємо.
А тепер уявімо, що завтра російські пабліки почнуть тиражувати відео з дискредитацією українських військових. Цікаво, їх теж почнуть показувати тільки тому, що цим наповнене інфополе.
Загалом поведінка окремих суспільно-політичних ютуб-каналів і так званих експертів викликає більше питань, ніж відповідей. З одного боку, воєнні дії у нас коментують блогери, політтехнологи і люди з сумнівною військовою експертизою. З іншого боку, це ще й ілюструють контентом з російських пабліків. І нікого навіть не насторожує, що при цьому не звучить офіційна позиція з боку українського військово-політичного керівництва. Ніхто навіть не подумав, що, можливо, в цій ситуації все ж краще витримати інформаційну тишу і дочекатися перших офіційних коментарів. Як наслідок, ми отримали чудову воєнну аналітику, на яку заслужили. А знаєте, що ще простіше? Підписатися на наш канал і поставити вподобайку цьому відео. Ми впевнено наближаємося до 100 тисяч підписників, і ваші підписки, вподобайки та коментарі завжди мотивують нас працювати. А ще вони творять справжню магію і роблять так, щоб це відео побачило якомога більше людей. Тож ви поки підписуйтеся і ставте вподобайку, а я розповідаю далі. Висвітлення подій у Курській області не обійшлося без хайпу та священного клікбейту. Понад 1 мільйон переглядів саме стільки набрало відео 24 каналу, опубліковане 9 серпня за участю російського блогера Ігоря Яковенка. І це при тому, що воно не мало жодної інформаційної цінності, зате мало яскравий клікбейтний і навіть певною мірою обнадійливий заголовок. Хіба ж можна не відкрити відео з інтригуючою назвою про те, чи влаштовують росіяни бунт? Півмільйонні перегляди зібрав і Роман Світан. До прикладу, відео із заголовком про те, що ЗСУ наступають на Брянськ, а Росія опинилася у котлі, зібрало на Ютубі 24 каналу понад 500 тисяч переглядів. Відео з промовистою назвою про те, що Збройні сили прорвалися до Курська, а Путін втрачає Придністров'я, принесло 24 каналу ще 600 тисяч переглядів. Не менш популярні відео з Романом Світаном і на інших ютуб-каналах. Наприклад, більше 200 тисяч переглядів ютуб-каналу «Фабрика новин» приніс сюжет про те, що фронт заглиблять на 400 кілометрів. На ютуб-каналі «Апостроф ТВ» гучний заголовок про те, що Збройні сили готують сюрприз під Курськом і можливий навіть штурм до Москви, подивилися більше 200 тисяч глядачів. Не менш популярними були і різноманітні колаборації експертів, які коментували події в Курській області. Наприклад, для одного з таких ефірів запросили Романа Світана, російського блогера Марка Фейгіна та ще одного росіянина Ігоря Яковенка. Разом вони принесли 400 тисяч переглядів для 24 каналу. Коментував ситуацію на Курщині і керівник Центру військово-правових досліджень Олександр Мусієнко. Для цього відео крієйтори з 24 каналу зробили заголовок «На Курщині жесть». Також ситуацію в Курській області часто коментував політолог і блогер Михайло Шейтельман. Його відео з сенсаційним заголовком про те, що Росія підриває суджу, на каналі «Фабрика новин» подивилися понад 70 тисяч людей. Ютуб-канали недаремно використовують сенсаційні заголовки для своїх відео. Вони чудово розуміють, що хайпова назва приверне увагу і змусить клікнути на лінк. Їм байдуже на емоції своїх глядачів. Головне, що клікбейт принесе збільшення трафіку, який можна монетизувати і заробити на цьому.
Ох, якби це відео та побачила моя подруга, а потім її тато, а ще моя бабуся. Подобаються наші відео? Долучайтеся до їх створення. Підтримуйте нас фінансово, і ми з новими силами будемо створювати нові відео для формування інфогігієни у ваших рідних. Тепер підтримати нас можна на сервісі «База» від Моно та безпосередньо на Ютубі. Всі деталі у закріпленому коментарі. До речі, там є регулярні платежі. Раз підписалися і забули. Звісно, після донату на Сили оборони. Перша офіційна комунікація української влади щодо операції в Курській області з'явилася 12 серпня. Тоді її проведення підтвердив головнокомандувач Збройних сил України Олександр Сирський.
Продовжуємо проведення наступальної операції на території Курської області. На даний час під нашим контролем знаходиться близько 1000 квадратних кілометрів території Російської Федерації. Угруповання військ виконують поставлені завдання. Бої йдуть фактично по всьому фронту. Ситуація знаходиться під нашим контролем.
За кілька днів Володимир Зеленський також назвав деякі цілі операції в Курській області. Президент пояснив, що вона стала найбільшою інвестицією у процес звільнення українців з російського полону. А ще однією ціллю Курської операції назвав очищення від ворожих військ російського прикордоння навпроти Сумщини. То навіщо ж різноманітні псевдоексперти та блогери робили усі ці припущення? Невже так важко було втримати інформаційну тишу кілька днів і дочекатися офіційних пояснень? Відповідь на це питання містить кілька складових. Першу складову ми вже розглянули – це бажання хайпувати і заробити на цьому перегляди. Проте є ще одна важлива деталь. Операція у Курській області – це ще й дуже цікавий комунікаційний кейс. На це звернула увагу журналістка та експертка з комунікації Тетяна Трощинська. Вона влучно зауважила, що сьогодні ютуберами про війну стали майже всі, хто мають доступ до інтернету. І неважливо, чи є цим людям що сказати, як і неважливо, на яку тему говорити. Соцмережі переповнені так званими випускниками Академії Генштабу, які здатні оцінювати як окремі операції, так і хід війни в цілому. Також Тетяна Трощинська вказала на ще одну проблему. Ми не завжди можемо оцінити, що з цього потоку інформації є брехнею, а що фактом. Так само іноді нам важко розібратися, хто має експертизу, а хто ні. На що потрібно звертати увагу, щоб зрозуміти, чи дійсно перед вами експерт. Найперше на освіту людини та її досвід, а ще на теми, які експерт чи експертка коментували раніше. Не може людина одночасно розбиратися у всьому. Тетяна Трощинська також радить зважати на те, чи чесно експерт визнає свої обмеження. Тобто, чи може він чи вона відверто сказати, що немає достатньо доступу до інформації, щоб її коментувати. Або пояснити, що це питання не є сферою його компетенції. Також Тетяна Трощинська радить звертати увагу на те, чи аналізують експерти інформацію за зрозумілою методологією, чи можуть назвати критерії аналізу, чи не називають інсайдами все підряд, від пліток до зливів.
І ще один критерій, про який вона говорить, це готовність пропонувати сценарії розвитку подій, а не істину в останній інстанції. Звісно, операція у Курській області викликала чимало суспільного інтересу, тому вона очікувано стала приводом для хайпу, обговорень, згадок та прогнозів. Як наслідок, ми отримали безкінечні потоки псевдоекспертиз, які ще й ґрунтувалися на аналізі ворожих пабліків. Так, медійність, впізнаваність і харизма часто підміняють реальні знання. Проте довіряти людині просто тому, що вона нам подобається, це погана ідея. Пам'ятаємо, експерт – це людина, експертиза якої має бути валідною, обґрунтованою і спиратися на реальні факти. І це все на сьогодні. Дякую, що дивилися до кінця. І до зустрічі.